Івано-Франківська обласна філармонія завершила свій сімдесят сьомий музичний сезон новорічним хіт-коктейлем та розіграшем подарунків. Фінальна програма музикантів була настільки цікавою, що в залі не залишилося жодного вільного місця. Аплодувала віртуозам і Тамара Приходько.
Вже за два тижні на цей концерт не дістати жодного квитка. І це не виступ якоїсь розрекламованої столичної поп-зірки. Ні, це концерт симфонічного оркестру Івано-Франківської філармонії, головним директором та художнім керівником якого є заслужений артист України Віктор Олійник.
Нам дуже приємно, що наш слухач наш, на, нас любить, цінує, і ми готуємось до цих концертів дуже серйозно, дуже йде напружена робота. Ми хочемо, щоб як умова краще зіграти і для наших слухачів показати якість. Ми вистроїли програму так, вона йде від класики, від класичних творів, від Чайковського, там буде звучати вальс «Спящі красавиці», ми відкроємо це концерт, і дійдемо аж до кінохітів, до сучасних кінохітів, до Голлівуду.
Чудова новорічно-різдвяна програма у бездоганному виконанні прикарпатських віртуозів зібрала у залі справжніх поціновувачів класичної музики. Спляча красуня Чайковського, летюча миша Штрауса, фарандола Бізе, маскарад Хачатуряна та інші традиційні вже відомі класичні твори звучали в першій частині концерту. Кожну улюблену композицію публіка зустрічала палкими аплодисментами та вигуками «Браво!». Друга частина не менш захоплива. Саундтреки до фільмів «Пірати Карибського моря», «Зоряні війни», «Діамантова рука», джаз, музика «Бітлз», «Різдвяний Джингл Белл» і аудиторія аплодує на біс. Це визнання – результат наполегливої праці творчого колективу, в репертуарі якого сотні творів, за плечима безліч виступів як в області, так і в інших містах України. Та, на жаль, оркестр – один з небагатьох філармонійних колективів такого рівня не має статусу академічного, нарікає керівник.
Я думаю, що влада зверне на нас увагу, і цей колектив має стати академічним.
Тому що це один колектив, який в Україні, на жаль, поки не має цього статусу, але, думаю, Франківськ амбіційне місто, і воно має подумати про свій колектив, про свій оркестр і про своїх шановних слухачів, які ходять сюди, ви знаєте, бачите, залюбки, вони слухають цей оркестр.
Для філармонії це сімдесят сьомий концертний сезон. Він був цікавим та насиченим, підсумовує директор мистецької установи Василь Тимків. Щомісяця шість-сім концертів, традиційні фестивалі, виїзди з програмою в різні міста області. І ось на завершення феєричний концерт з абсолютним аншлагом. Невеличкі канікули і знову вже двадцять шостого січня музиканти запрошують на концерт. Цього разу музика епохи бароко. Її гратиме академічний камерний оркестр «Гармонія Нобіле».